Слава Ісусу Христу! Звати мене Роман. Я на цьому тижні мав також такий один нюанс, скажімо так, в п'ятницю. Пішов на хор, і брат дзвонить, де ти є, брат лікар, приїхав з Києва. Каже, мамі так погано, аритмія така, що я не можу нічого зробити. Вже годину біля неї порався, не можу нічого зробити. Так. Я кажу, добре, я зараз буду. Так. Але зразу набираю номер телефону, дзвоню, отче Олег, помоліться, бо там щось мамі погано. І викликали швидку, приїхала швидка, я приїхав разом з швидкою з хати, мама вже встала, сіла, каже, аритмія, про що я не знаю, дали якусь таблетку. Я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за його молитви. Зразу буквально так, як кажу, швидка приїхала, не було чого ні брати, ні нічого, всі настрої було забрати, зробили всі аналізи, все нормально. Я дякую отцю Олегу.
Ну, в общем, все почалося з того, що мене дуже боліла нога. Сусідка моя каже, що у Франківську є такий священник, який вміє оздоровити. Я кажу, ну скажи адресу, як його звати. А вона каже, ну, придумала різні причини, щоб не сказати ні як вас звати, ні в якій церкві, ні де ви тут правите. Я попала сюди в лікарню і думаю, ну треба вже якось, бо як я вже поїду від селя, я вже тут не буду у Франківську. І я лежу в лікарні і думаю, треба піти, треба піти. І одного дня в суботу я зібралася і пішла. І пішла, і йду людей питаю, де тут є така церква? А вони кажуть, та є перед роддомом, є після роддому, вам яку? Кажу, я не знаю яку. Я кажу, просто йду до священника. І ви знаєте, видно, отець Олег чекав мене. Я відкриваю двері, а він тут стоїть з цією жіночкою, з помічницею. О, ну та кажу ж мені, що я по поводу оздоровлення. Ну і каже, приходьте завтра, бо вже служба закінчилася, все. Ну і на другий день я в неділю прийшла, і з того часу, ви знаєте, оце зі мною всякі дива стаються. А, ну да, нога мене <laughs> дуже боліла, мене нога боліла, лікувалася я тут, лікувалася я вдома. Ну, пройшла два курси лікування, нічого не помагало. Ну і звернулася до отця Олега, і благодаря його молитвам, от, благодаря Всевишньому все здійснилося, моя нога не болить.
Хочу дати... Слава Ісусу Христу! Хочу дати свідчення, як мене Бог зцілив. Вчора в мене почалися дуже сильні болі, позавчора було дуже зимно. Я сиділа біля відкритого вікна і мені, видно, продуло десь тут голову чи той бік отут біля вуха. І мені дуже сильні болі були, такі пульсуючі.
І я не знала, що мені робити. Думала йти до лікаря, чи куди, але знаю, що отець Олег має дар, Бог йому дав дар зцілення. Думаю, піду, напевно, до отця Олега, помолюся, бо сказано в Святому Письмі, як ви захворіли, то прикличте пресвітерів, нехай вони над вами помоляться. І думаю, напевно, піду на службу Божу. І вчора прийшла на службу Божу, дуже важко мені було, мені дуже дьоргало і боліло з цієї сторони, не знаю, що це було. Якась невралгія. І важко мені було сидіти на службі Божій, але Бог дав. Я прийшла додому, мені ще поболювало, сьогодні зранку встала, то болі вже майже не відчувала, а зараз взагалі не відчуваю ніякої болі. Богові дякувати. Алілуя. Слава Ісусу Христу.